Прям страшне, прям на моїх е, очах, прям такого, ну, можливо, ну, можливо, я так е, це все для мене. Я все як двіж бачу. Щось поряд, то пішов одразу гопрошка, телефон знімати. Щось рядом лупаче, а тобі треба йти туди працювати, ти, не дай Бог, не включив відео, це вже все програний. Включаєш відео, йдеш, воно бахкає, круто, відео там зривається. Такі моменти більше як двіж в голові. Ну, це вже кончена армійська двіжуха. Це вже менталочка пристосувалася до цього, хоча це не дуже норма. Можливо, складно, коли ви працюєте з кимось, коли працюєте з побратимами, і в якийсь час там хтось не повертається. Там у нас, ну, конкретно з цих питань є багато, ну, багато побратимів от їх. Ну, коли ви заїжджаєте на позицію однаково, а потім стається так, що ну, ви приїжджаєте на одну машину менше чи щось таке. Оце, ну, дуже боляче. Але й ще більше неприємно, коли розумієш, що після війни перше місце, коли ти підеш, це по кладовищам. І оце буде дуже погано. Оце більше всього і турбує морально, фізично. І неодноразово ти це розумієш. Ну, для когось закінчення війни, як і для цивільних, як і для військових, це перемога, це круто. Але пройде перша ейфорія і підемо ми з побратимами по кладовищу. Буде якось так.